Добрий день.
Здрасте.
Державна інспекція, сержант Глачук. Куди ж ви так поспішаєте?
Домой.
Швидкість перевищуєте.
А кто этот э, знак поставил тут?
Хто поставив? Держава?
Держава?
Бачите, пост ДАІ, перехрестя, пішохідний перехід.
Там не було.
Знак, знак п'ятдесят.
Ну, давай так. По-перше, не було абсолютно нічого біля того знаку. Е, Тобто є знак обмеження. Коло нього дублюючий знак про те, що є пост ДАІ, він не встановлений згідно нормативів. Значить, якщо е, знак не відповідає, знак не відповідає, по-перше, е, всім вимогам.
Згідно нормативів не встановлено як?
По-друге, пане Марчук, я до вас хочу е, звернутися з наступною ситуацією.
Гла, Гладчук, Гладчук.
Ви подивіться, вам взагалі не бридко від того, чим ви займаєтеся?
Чи мені бридко?
Да.
Я думаю, вас це не стосується.
Мене не стосується. Мене це в першу чергу стосується, тому що я живу в цій державі.
Ну, бачите, якщо я, якщо я тут роблю, значить мені не бридко.
Я їду, от ви дивіться, от я, до прикладу, займаюся своєю справою. Я, я є е, будівельник, так? Я будую, до прикладу, будинки. Я даю людям житло. А ви е, прошарка, просто елементарно прошарка паразитарного типу. Ви паразитуєте на тлі народу України.
Підбирайте слова трохи.
І зараз ви спекулюєте тим, що люди вам купили цю зброю, купили вам ці погони, вділи вас повністю, а ви займаєтеся от такою абсолютною нісенітницею, стоїте сьогоднішнім вечором і замість того, щоб попереджувати ті чи інші правопорушення, давайте ми знімемо цю якість дороги. Скільки ви актів склали про невідповідність цієї дороги нормативам, що ви зобов'язані це робити. Ви нічого цього не робите, ви спиняєте, поставили триногу і спиняєте, їбете мізки людям, які їздять, вимушені в цій годині їздити, працювати.
Напевно, дорожня служба. То ви не їжте. Ви ходіть пішком, якщо вам дорога не вас не влаштовує. Ходіть пішком. Припаркуйтеся, йдіть пішком.
Ты при своем уме вообще, блядь? Или ты вообще, блядь, дебил, нахуй?
А чого не при своєму? Це ви дебіл.
Ты, блядь, понял, что сказал?
А чого не поняв?
Рахит, блядь. Не їздити. Ты мне говно будешь указывать, что мне делать?
Як вас, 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 вас не влаштовує дорога.
Ты мне говно конченое будешь указывать, что мне делать?
Вибирайте слова.
Я тебе работу, блядь, дал.
Хто дав?
Я, платя налоги тебе, гондону, блядь.
А ви хто такий? Ви хто такий?
А ты ходишь, блядь, так иди попрошай, блядь, у других. У меня сейчас, блядь, крышу снесет, я тебя, придурка, убью, нахуй.
Та хай зносить.
Давай. Ты попизди, попизди. Иди, блядь, начальнику взятку неси, бо он, блядь, пить хочет. Бегом. Что заработал, бегом начальнику неси. Пошел нахуй.